Росія сподівалася, що їх чекають на нашій території, тому вони таким парадом пройшли. Громада повністю взяла на себе харчування, обігрів, розміщення. Ну, ми заряджали рації, прали хлопцям, кормили їх. От саме так одним потужним фронтом.
Ви сьогодні долучилися до чудового патріотичного заходу «Хустка перемога». Розкажіть, власне, про свої враження.
Мене переповнює почуття вдячності саме, що в столиці пам'ятають, знають окраїни України. В нас є слоган нашої громади, з нашої стратегії. Саме тут починається Україна, і мені ну, щемно, скажімо так, що і у Києві, ну, розуміють важливість прикордонних територій і запрошують нас на подібні заходи.
Наскільки я знаю, ви голова громади, яка межує фактично з ворогом 40 кілометрів. Розкажіть, власне, як вам там жити?
Дивіться, ми прям межуємо, а 40 кілометрів – це в нас спільний кордон з країною-агресором. Тобто, ну, я так сміюся, що в нас городи сходяться. Так, дійсно, ми уже 2 роки перебуваємо під обстрілами, і ми одні з перших, хто 24 лютого минулого року зустріли ворога.
Що відбувалося? Як це все було?
О 4 ранку почалися обстріли, був розбитий митний пост Велика Писарівка, і трошки вже пізніше пішли ворожі танки, взагалі ворожі колони пішли через територію громади.
Ви не були під окупацією?
Ми були під окупацією 4 дні. Славнозвісна 93-я бригада нас звільнила, за що ми їм безмежно вдячні й допомагаємо і підтримуємо зв'язок і сьогодні.
Наразі, тобто там десь у вас якесь розмежування йде в вигляді того, що вас охороняють, так, ЗСУ?
Так, 93-я бригада як зайшла до нас 1 березня, по офіційним даним, так вона, ну, закріпилася на нашій території і просто тепер змінюються хлопці в залежності, ну, в кого ротація на нашій території.
Що відбувалося ці жахливі 4 дні?
Росія сподівалася, що їх чекають на нашій території, тому вони таким парадом пройшли територією нашою і провалилися глибше в Україну, у Охтирку, Суми вони пройшли через нас. Тому от саме контакту із військовими в нас не було, на щастя.
Ви як голова громади переживали дуже, так?
Ніколи було переживати. Треба було згруповувати громаду. Нам дуже гарно було чути вибухи, обстріли сусідньої території, тому ми відразу так згрупувалися, почали збирати теплі речі, бо розуміли, що сусіди у нас будуть розбиті. Відвозили гуманітарну допомогу. А вже коли 1 березня зайшла 93-я бригада, але матеріальне забезпечення від них відстало, громада повністю взяла на себе харчування, обігрів, розміщення. Ну, ми заряджали рації, прали хлопцям, кормили їх. От саме так одним потужним фронтом.
Скільки налічує людей ваша громада?
На момент об'єднання в 2020 році нас було 10 тисяч. Сьогодні нас близько 8 тисяч, тому що частина населення покинула територію, рятуючись від війни, а частина в нас є ВПО. Близько тисячі в нас приїхали людей із Донецької, Харківської, Луганської областей.
Ви як голова громади, ви проводите з людьми якусь роз'яснювальну роботу, якось заспокоюєте, тому що все ж таки від вас залежить той спокій, добробут і саме ця відповідальність на вас.
Особистим прикладом. Ви знаєте, до кожного ж не дойдеш і не заспокоїш. Це вже коли там люди звертаються, десь пересікаються на території громади. А так комунікуємо через Facebook, через YouTube, через TikTok, Instagram, щоб, ну, була комунікація. Ну, головне транслювати позитив, віру в перемогу, і так воно і буде, і населення підтримує.
Наразі яка ситуація? Вона більш-менш спокійна чи вона постійно неспокійна?
Половина населених пунктів нашої громади щодня під обстрілами. У нас є руйнування. Ми на сьогоднішній день вже склали більше тисячі актів про пошкоджене і зруйноване майно. Це муніципальна власність, це об'єкти бізнесу. Ну і більшість із цього – це житло і господарчі будівлі нашого населення.
На вашу думку, що може пришвидшити нашу перемогу?
Віра, підтримка наших Збройних сил, ну, а що ще може? Що ми можемо зробити як цивільне населення? Підтримувати, чекати, любити наших хлопців і дівчат.
Ви сказали про жахливі обстріли, руйнування різної, так, інфраструктури. А чи є якісь відновлення? Якось відбудовуєте хоч щось потрішку?
Так, населення відбудовується самотужки, також відбудовується за допомогою донорів, волонтерів. І зараз запрацювала програма «Є підтримка від держави». Бізнес відновлюється і, ну, за рахунок власних коштів, бо зараз немає механізму відпрацьованого державою.
А ми, як громада, маючи зараз додаткові надходження від ПДФО військового, маємо можливість потроху відновляти свої муніципальні об'єкти, і ми намагаємося робити їх сучаснішими, кращими. Ну і молимося за те, щоб більше не було пошкоджень.
Конкретні приклади можете назвати?
Так, ми розробили проект саме центральної частини нашої площі. Починаємо відновлення. Відновлення ми робимо власними силами. Якщо буде цікаво, покажу вам фото. Ну і такий, мабуть, цікавий буде приклад, коли я скажу вам, що ми виграли мільйон грант, і це у нас буде роледром. Пріоритетом моїм, як голови громади, є відродження і підтримання нашої культури. В цьому році ми випустили книжку «Великописарівщина поетична», і бібліотека, яка була пошкоджена від обстрілами рашистськими, сьогодні відновлюється. Вона має сучасний вигляд, набагато крутіша. Бібліотеку, яку ми відновлюємо, ми її робимо таким центром суспільнотворення, таким хабом, де люди матимуть можливість не лише отримати книжки, там почитати їх, але там буде тепле читання, дитячі майданчики, такі для маленьких діток. Ми обладнали, до речі, ми виграли гранти ще один, ми зробили там сучасне укриття, тому ми там сміливо проводимо заходи.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Мені дуже хочеться, щоб Різдво, яке ось уже не за горами, Новий рік, приніс в кожну оселю любов, здоров'я і в нашу Україну мир і процвітання.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Бажаю, щоб громада відновилася, щоб ми перемогли, і щоб у нас нарешті настав той мир, і ми зробили все, щоб у нас було щасливе життя під мирним українським небом. Слава Україні!
Героям слава!